Не загубитися. У Сумах презентували сайт, який допоможе відшукати представників преси у гарячих точках. Зокрема, на сході України. Ідея та втілення належить Інституту масової інформації. За основу розробники взяли принцип роботи гірських рятувальних служб і контрольних пунктів на небезпечних туристичних маршрутах. Працює ресурс просто. Перед тим, як виїздити у зону АТО, журналіст реєструється та залишає інформацію про те, де він планує бути, і орієнтовну дату повернення. Це допоможе відшукати медійника, якщо той потрапив у небезпеку.
Так само реєструються волонтери. І волонтер може е, е, зайти на список зареєстрованих журналістів, які туди поїхали, і е, підписатися на відслідковування журналіста. Якщо щось е, е, стається, журналіст не виходить на зв'язок, відповідно, задача цього волонтера е, підняти е, якісь, тобто застосувати якісь дії, зв'язатися з редакцією і сказати, що з журналістом щось трапилося.